Читання, уроки 15-16, частина 1. Тема уроку читання – робота з текстом. Відкриваємо ваші підручники на 54-й сторіночці. Розгляньте портрети. Підпишіть під кожним ім'я та прізвище письменника. Давайте подивимося з вами на перший портрет. Хто на ньому в нас зображений? Так, це Василь Сухомлинський. Хто зображений на другій світлині? Так, це Всеволод Нестайко. Скажіть мені, будь ласка, які твори Василя Сухомлинського ви читали? Так, наприклад, оповідання «Покинуте кошеня». А які твори Всеволода Нестайка ви читали? Так, пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя. Дуже добре. Хто в нас зображений на першій світлині? Так, це Леся Українка. А на наступній світлині? Олександр Довженко. Дуже добре. Давайте пригадаємо, які твори ви пам'ятаєте Лесі Українки. Так, «Лісова пісня». А Олександра Довженко? «Зачарована Десна». Дуже добре. Спробуємо встановити з вами відповідність і з'єднати стрілочками термін та його визначення. Терміни: казка, оповідання, вірш, п'єса, драма і визначення. Короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються, твір, призначений для постановки на сцені, невеликий розповідний художній твір про життя людей або тварин, народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Отже, що таке казка? Так, це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Що таке оповідання? Невеликий розповідний художній твір про життя людей або тварин. Що таке вірш? Це короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. І що таке п'єса, драма? Це твір, призначений для постановки на сцені. Дуже добре, молодці, ви впоралися з цим завданням. Виконаємо з вами вправу «Черепашка сорока». Поставте відео на паузу та прочитайте перший раз чистомовочку повільно, як повзе черепашка, другий раз швидко, як скрекоче сорока, а третій раз найшвидше, як тільки можете, але чітко вимовляючи кожне слово. Чудово! Молодці! Звернемося з вами до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення таких слів: стрепет, смичок, очерет. Увага на екран!
Стрепет – степовий птах, який під час польоту створює крильми різкий шум. Смичок – дерев'яна паличка для видобування звуку на струнних музичних інструментах. Очерет – багаторічна водяна або болотна трав'яниста рослина. Скажіть мені, будь ласка, так що таке смичок? Що таке стрепет? А що таке очерет? Чудово! Виконаємо з вами вправу повітряні кульки. Сядьте рівненько. Перед тим, як поставити відео на паузу і виконати це завдання, вдихніть глибоко, як тільки можете, і на видиху читаємо кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас 56. Сьогодні ми з вами прочитаємо твір Василя Сухомлинського. Пригадайте, це була наша перша світлина автора на початку уроку. Саме його твір ми прочитаємо, який має назву «Співуча пір'їнка». Поставте пальчики, прочитайте разом зі мною. Є на світі дивовижний птах – стрепет. Він співає крилом. Має він у своєму крилі особливу співучу пір'їнку. Летить стрепет, і коли захочеться йому співати, то розправляє крила так, що співуча пір'їнка висувається і настроюється на спів. Лунає тонкий свист. Схожий він і на звучання найтоншої струни, коли по ній водити смичком, і на пісню вітру в тонкій стеблині очерету. Та ось трапилося лихо. Загубив стрепет співучу пір'їнку. Випала вона й упала на землю. Захотілося стрепетові поспівати, а співучої пір'їнки немає. Маленький Сергійко знайшов на землі співучу пір'їнку стрепета, підняв її, побіг, і пір'їнка заспівала. Почув стрепет спів своєї пір'їнки, прилетів до хлопчика й просить: «Хлопчику, віддай мою співучу пір'їнку, я не можу жити без пісні». Повернув Сергійко стрепетові співучу пір'їнку. Багато років прожив на світі чоловік, що виріс з маленького Сергійка. Часто він згадував стрепета, думав, у кожної людини є своя співуча пір'їнка. Нещасливий той, у кого такої пір'їнки немає. Скажіть мені, будь ласка, який жанр цього твору? Як ви думаєте, це казка, оповідання чи вірш?
Так, це в нас оповідання. Позначте, яке лихо трапилося з птахом. Він розучився літати, загубив смичок, загубив пір'їнку. Так, він загубив пір'їнку. Відповідь В. Скажіть мені, будь ласка, яке речення у тексті передає головну думку твору? А можливо, це буде декілька речень. Так, це два останні речення. Давайте ми ще раз їх разом зачитаємо. У кожної людини є своя співуча пір'їнка. Нещасливий той, у кого такої пір'їнки немає. А як ви думаєте, що символізує співуча пір'їнка? Талант людини та її неповторність, уміння людини співати, бажання людини літати. Так, талант людини та її неповторність. Як ви думаєте, якою людиною виріс хлопчик Сергійко? Напишіть 3-4 речення про те, саме яким у нас виріс хлопчик Сергійко. І як ви думаєте? Молодці!